Новини на Еспресо, я Андрій Сайчук. У всіх областях України до дев'ятнадцятої нуль нуль будуть запроваджені, вже запроваджені графіки погодинних відключень світла, і причиною є масована ракетно-дронова атака на енергетичну інфраструктуру України. Про це повідомили в Міністерстві енергетики. Українців закликають споживати сьогодні енергію ощадливо. І зросла кількість постраждалих через нічну атаку на Запоріжжя. Відомо вже про тринадцять поранених. В людей гостра реакція на стрес, рвані рани, контузії, забої та переломи. Серед поранених шестеро дітей віком від трьох до шести років. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Окупанти завдали по Запоріжжю щонайменше двадцять дронних, дронових та вісім ракетних ударів. Є влучання в гуртожиток, там зруйновані кілька поверхів. Попередньо під завалами може перебувати одна людина. Рятувальна операція триває. І вночі також ворог вдарив ракетою по Дніпру. Під атаку потрапило підприємство. Загиблих і постраждалих немає, повідомляє виконувач обов'язків очільник обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко. Безпілотниками агресор влучив по Покровській та Миколаївській громадах, виникли пожежі, пошкоджені інфраструктура та приватні будинки. По Нікополю, Марганецькій та Мирівській громадах російська армія била еф пі ві-дронами та артилерією. Всюди без постраждалих. Польща була змушена підняти авіацію через масований удар Російської Федерації по Україні. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі. На бойове чергування підняли пари винищувачів і літаки раннього попередження. Наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційного спостереження перевели в стан підвищеної готовності. Загалом двісті, дев'ятсот шістдесят окупантів вбитими та пораненими втратила російська армія за добу, а від початку повномасштабного вторгнення відтак ворожі війська скоротилися вже на один мільйон і сто сорок тисяч осіб. За даними Генерального штабу, Сили оборони знищили два танки, три броньовані машини, двадцять п'ять артилерійських систем. Пошкоджено одну реактивну систему залпового вогню та дві одиниці засобів Пе Пе О. Крім того, захисники збили триста сорок ворожих безпілотників оперативно-тактичного рівня та знищили сто двадцять вісім одиниць автомобільної техніки. У Генштабі нагадують, усі ці дані орієнтовні. Президент США Дональд Трамп заявив під час зустрічі з главою Китаю Сі Цзіньпіном про те, що вони детально обговорили бойові дії Росії проти України. Американський лідер запевняє, що Пекін, цитую, допоможе Вашингтону у врегулюванні війни. Про це стало відомо з трансляції на офіційному Ютубі Білого дому. За словами Трампа, Київ та Москва застрягли в боротьбі, і іноді потрібно дати їм боротися. Водночас він наголосив, що Сі допоможе Штатам працювати разом над питанням України.
Печерський районний суд Києва обрав запобіжний захід колишньому голові Укренерго Володимиру Кудрицькому два місяці під вартою з правом внесення застави майже тринадцять мільйонів гривень. Прокурори Де Бе Ер підозрюють його у зловживанні службовим становищем та незаконному заволодінні коштами держкомпанії. Сам Кудрицький заперечує провину. Захист називає підозру необґрунтованою і планує подавати апеляцію на вирішення суду. Також кілька народних депутатів вже заявили про готовність взяти Кудрицького на поруки.
Справді там все законно. Сторона обвинувачення посилалась на той факт, що <clears throat> є висновки Державної аудиторської служби. Ну, я їх вивчав. Там написано навпаки, що НЕК «Укренерго» здійснював відстоювання своїх інтересів, відшкодовував завдані збитки собі. В результаті державна компанія відшкодувала збитки, приватний, умовно кажучи, комерційний заклад, банк втратив кошти. І ми маємо зараз дилему, що сторона обвинувачення вважає і відстоювання інтересів саме державної компанії чомусь пріоритетніше, чим інтереси комерційної структури.
Це остання інформація цього випуску. Залишайтеся, наш етер триває.